Прополюю свою полуничку. Думаю, що ж вона в мене така? Оце кожну дістаю. Так, я її піділью актарою, звичайно, бо тут я все не побачу. Ось. Під кожною є манюсінький хрущик. Манюсінький, вибачте за рукавички, робочі моменти. Під кожним кущиком є ось така личинка, яка поїдає коріння. Молодого коріння немає. Молодого коріння майже немає, тому що є ось такий, не знаю, як його навіть назвати. Тому обов'язково дивіться, що у вас під корінням. Зібрали ягоди і треба поливати від хруща. А це то вже взагалі. Ось, ніби росте. Прийшла обрізати листочки, полоти. Ось. Ось. Весною обробляла від хруща, а зараз ось що робиться. Немає слів. Отой лайфхак не діє. Спростовую його, що потрібно між полуничкою саджати часник. У мене в цьому році часник був, ріс. Тим не менше, хруща розвелося ого-го, скільки. Все літо я не поливала від хруща, тому що були ягідки. Весною оброблялося, посадила часничок на зиму. Часник ріс і хрущ також собі ріс. Зараз мушу його діставати. І знову оброблю грядочку. Ось так виглядають кущики полунички, ніби нічого, але він ворушиться, молодого листячка немає, молодого коріння практично також.
І ось вам результат. Це молоді личинки хруща. І вони жируть. Ні, коріння трави оцієї вони не їдять. Не їдять. Вони їдять полуничку. Тому екологічно чистих ягідок нам не бачити. В нас йдуть дощики, земля дуже мокра, тому в мене є можливість кожну витягнути, обрізати, посадити назад полуничку, тому що грядочка невеличка, є можливість. А якщо великі площі, це, звичайно, потрібно обробляти. Обробляти постійно. Ось вона в мене така заросша, не дуже заросша, тому що я її періодично прополюю. Але ось така ситуація. Обробляти потрібно. Потрібно, тому що виходу більше немає. І от ідеш по ринку, розказують, купуйте, це своє, домашнє, екологічно чистий продукт, дорожче тому. Так, дорожче, своє, бабульок. Але ну як його виростити? Немає коріння, немає. Не може бути екологічно чисте. Не може. Однією підживкою, підживлюй, поливай, не обійдешся. Ні, не обійдешся. Потрібно обробляти від хвороб, від шкідників, і то регулярно. Ось так. Інакше не буде нічого. Абсолютно. Стоять кущики, ніби все добре. А якщо придивитися, вони нездорові, тому що вчасно не оброблені. І якби я зараз просто просапала, прополола би, пообрізала б, мене би до осені, до зими не було б нічого. Абсолютно.